І час чергової історії серіалу «Світ за очі». Наші кореспонденти повернулися з Угнова в неофіційно найменшого міста України, лише тисячі жителів. Прикордонний Угнів змалів через протягування кордонів між Радянським Союзом і Польщею. Людей силоміць виселили, і кілька років в Угневі жили лише прикордонники.
І на перший погляд найменше місто України мало чим відрізняється від інших маленьких містечок. Але, схоже, Угнів заслуговує на звання наймістичнішого міста. На його стінах з'являються образи святих, у костелі фотографують привидів, є навіть дерево бажань. Один день посеред містики з цікавістю провела Дарина Горова.
Ну що, здавалося б, найменше місто України. Втім, тут з цікавістю можна провести увесь день. Співробітники історико-культурного заповідника охоче покажуть туристам пам'ятки. Мандрівників тут небагато, поки що. У центрі містечка занедбаний костел. Зараз там облаштувалися лелеки і сови, а минулого року поселилися і привиди. Екскурсоводи наперебій розповідають страшні історії. Ні з того, ні з сього рухається важкий залізний вагончик, а дубові двері самі відчиняються і зачиняються. Це все начебто неупокоєні душі, а ось і їхні фото.
Ну, от бачите, от я закінчила молитися, всі душі піднялися. І отут якби щось є душа з чимось. І отут просто очі, рот, ніс, руки, тулуб.
Ще одна історія. Над землею довкола костелу іноді плаває привид священника.
Якщо священник пропустить в молитву якийсь фрагмент, то він після своєї смерті буде ходити і відмолювати кругом костелу той момент, поки не буде страшного суду.
Біля костелу старезний ясен, четверо не обіймуть. Дерево теж не просте, а чарівне.
Треба добре задумати бажання, попросити Бога і доторкнутися до цього дерева, і воно завжди виконується.
Коли Угнів був велелюдним містом, тутешні міщани навіть носили свій унікальний одяг, намагалися відрізнятися від інших. Стрій коштував 200 крон. Щоб порівняти, корову купували за 5 крон. Чоловіки ходили в півметрових шапках на зав'язках, жінки носили спідниці з довгими павиними хвостами, а хустки були аж по 4 квадратних метри.
Одягали певного кольору хустку. От, допустимо, зараз тут є зелена хустка, це було на зелені свята. От хустка такого кольору одягалася або на різдвяні свята, або на великодні.
Славився Угнів чобітьми. Іван Франко спеціально тричі приїздив сюди по них, а потім навіть присвятив унікальному взуттю одну зі своїх статей. Чоботи шилися з цілого шмата шкіри і на одну ногу.
Шилась вона отакими щетиною з кабана, бачите, отака вона, і підбивалася коликами осиковими. Ну, а в зимовий період, коли йшли по сіну, от вдівали отакі залізні раки.
Цікавими для туристів в Угневі ще можуть бути давня кам'яна церква та колишня синагога. А так все як завжди. Міськрада, пошта, лікарня, школа, училище і народний дім. Втім, привиди можуть трапитися і в найзвичніших місцях. З Львівщини Дарина Горова, Тарас Кач, К1.